Тетяна Стеценко. Ніч. Полон самоти. Ця травнева ніч чарівно світла. Повновидий яскраво-помаранчевий місяць кутається в м'яку сором'язливу хмарину, що вільно розляглася на небозводі, розпустивши довгі сизо-білі кучері. Майорить на цій русалоньці волошкова, скупана в сивих туманах сукня, виграє сріблястою лускою в сяйві місячної, натертої до блиску холодної тарелі. На небі дива. Отой велетенський мідний п'ятак, спроквола пірнаючи в хмарку, перевтілюється у скіфську золоту пектораль, а виринаючи, небавом стає тією ж сяючою повнею. Неозорий небесний купол чистісінький, окрім цієї незвичайної парочки. Лише поодинокі зорі підглядають за нею, втаємничено підморгують одна одній та зрідка всміхаючись дивуються: і ти бачиш те, що я бачу? Молодесенька хмаронька русалонька і зрілий місяченько бавляться, і нічого більше не існує для них у синіх порталах небес. Вона й милує, і голубить, і спатоньки силкується милого вкладати, а той зрадливий князь ночі усе вигулькує низом з-під пухких її перин, пустує з нею, гулятиму аж до світаночку. І жовтокій цариці ночі за ними важко встежити. Чи пливуть оті диваки обидвоє тихим човном без весла, а чи то вони купаються на гребенях пінистих хвиль в аквамариновім безмежнім океані. Десь ближче до старого парку витьохкує серенади неперевершений співець Соловейко. Його пісня «Прем'єра місячної ночі» ліється барвистими переливами весняної радості. Маленький, сіренький, з неймовірно великими чорними очима соліст не шкодує ні зусиль, ні горличка, аби потішити чарівливими співами цілий світ. І навіть ясний місяць та його мила блідолиця русалонька заслухались, полишивши свої витівки, завмерли, щоб не сполохати мить чудову.
Ночі стали для неї полоном самоти, хоч і дні такі ж, і ця дивна ніч знову краде в неї сон. Вона тоне в полоні спогадів, які найчастіше навідують її саме в ясні місячні ночі. Жінка вкотре немов переглядає старе кіно, найяскравіші щасливі кадри з нього в кольорі давні-давні. Їх не так і багато, а решта затерті чорно-білі, в яких вона живе тепер. Давно вже отак живе. Місяць розкидав по кімнаті свої сади. Клара Михайлівна підводиться зі скуйовдженого ліжка і йде до вікна. Вона милується небесним дивом, любить з юності місячні ночі, хоч вони для неї вже тепер і злі. Жінка відчиняє навстіж вікно та з насолодою вдихає ще студенну нічну прохолоду. Земля вбралася у свіжі весняні шати. Саме весна завжди й нагадувала жінці про далеку рідну домівку, де квітував вишневим та яблуневим цвітом садок, а влітку й восени буяв щедрими плодами. Щемить її серце спогадами, розбурханими молодими вітрами, що приносять весну. Ласкавий травень заливає землю лагідним літеплом, у природі сонячно і радісно на серці. Ось біжить Клара, весела шестирічна дівчинка в ніжно-рожевій капроновій сукенці з таким же бантом на голові, зеленою доріжкою серед квітучого садка до полум'яного тюльпанового багаття. За нею йдуть усміхнені й щасливі мама з татком, щоб теж милуватися красою та зняти на фотоапарат «Зеніт» свою єдину улюбленицю. Цей давній кадр із життєвого фільму найміцніше закарбувала її пам'ять. Зростала Клара в гарній інтелігентній родині, і хоча, як подейкували знавці історії, батько з діда-прадіда хлібороб вивчив свого сина на лікаря-невропатолога за мед, бо в школі хлопець не надто старався, зате її мама у свою чергу була медалісткою. Так само вона закінчила й медінститут. Михайло просто обожнював свою Агнесу, розумницю і красуню. Покладистий скромний парубок мав гарну вроду і також привернув увагу дівчини з династії потомствених лікарів, які мали польське коріння.
ДОВЕЛОСЯ ЖЕНИХОВІ ТРОХИ Й ПОВОЮВАТИ З БАТЬКАМИ, ЩОБ ОДЕРЖАТИ ЗГОДУ, ПРОТЕ ДОНЬКА ЇХ ПЕРЕКОНАЛА В ІДЕАЛЬНОСТІ СВОГО ОБРАНЦЯ. Погодилися. Хоч і поїхала донька далеко від свого дому, але така вже дівоча доля. Отак і привіз колись Михайло Здоров'як Агнесу Пшебліцьку до свого провінційного райцентру, узявши прізвище дружини. Такою була умова Агнесиних батьків. Оселилося подружжя у квартирі при лікарні. Тут і промайнуло щасливе, безтурботне дитинство їхньої доні. Батьки-лікарі, особливо мама акушер-гінеколог, були цілком віддані роботі, тому побут їм організовувала незаміжня одинока тітка Михайла, яку запросила до себе Агнеса Орестівна. Кларочці приділялася особлива увага. Доня була одиначкою, у школі відмінниця, вона мала вдома все, що хотіла. У містечку того часу не було музичної школи, тож гри на піаніно навчалася удома з викладачем, якого привозили спеціально. Прибудували третю кімнату, світлу і простору, коли дівчинка підросла. Словом, усе в родині крутилося довкола Клари, проте дівчина не була пихатою зарозумілою цяцею. На диво, була простою і доброю з людьми. У класі перша красуня з русою косою, що сягала довжини форменого плаття. Усі дівчата не могли збагнути, як можна виростити таку красу. А пестила її матінка, доглядаючи навіть з фанатизмом, мила волосся лише у відварах трав, матуся ж бо на тому чудово зналася. Росте дівонька та все пишніше розквітає. Соболині брови, зелені виноградинки очі, черешні стиглі вуста. Закохалися у восьмому класі в Клару два ровесники Сергій та Олексій. Батьки першого відправили хлопця вчитися подалі від гріха, бо розуміли, що не до добра те синове кохання. Другий потроху почав грати на гітарі, так своє серце втішав парубійко. Пісні коханій присвячує, а про любов свою поки що мовчить. Цим батькам байдуже до синового захоплення, та й чи вони знали, за ким той сохне. А кохання Олекси до болю в серці. Він і навчався ще краще, був у числі хорошистів, намагаючись звернути на себе увагу милої.
Якось приїхав до містечка молодий красень, хірург Борис Степанович. Агнеса швиденько зорієнтувалася, що й до чого, якраз підходяща кандидатура для їхньої Кларочки. Доня була тоді в дев'ятому класі, а матуся обійняла посаду головного лікаря. Натяки на те, що хотіла б мати за зятя Бориса, відкрили тому очі. Ось чому таке запопадливе до нього ставлення. Довелося парубкові пояснювати, що має наречену, закінчує виш, та давати драла від несподіваного мезальянсу. Агнеса Орестівна почувалася ображеною і довго сердилась на долю, адже, як вона вважала, зірвалася золота рибка з її гачка. Проте мусила змиритись, але інших женихів для доні вона буде приміряти саме до Бориса Степановича. У десятому класі батьки дозволили Кларі зустрічатися з Олексою в неділю. Хлопець приходив з гітарою, і вони разом грали, учили уроки. Батьки вирішили, що заборони зроблять усе навпаки, а так, нехай сама, мовляв, переконається, що син пропахлої силосом та фермою доярки і засмальцьованого тракториста їхній доні не рівня. Чи ж кохала тоді Клара, сказати важко. Пізніше вона зрозуміє та оцінить ту віддану сильну любов, але після випуску їхні дороги розійшлись. Клару за напучуванням батьків повела доля у медичний вуз, а Олексу в сільськогосподарський, які були в різних великих містах. Вир студентського життя закрутив обох. Ще на першому році вони зустрічалися зрідка на канікулах, мобільних тоді не було, а батьки намагалися відгородити доню від Олекси, забираючи як не на море, то до родичів мами. Словом, тоді Клара чи не зуміла, чи не схотіла поборотися за кохання. Так вони й розійшлись. Відтоді вони ніколи не бачились, а згадуватиме Клара свого Олексу все життя. Як огортав її своєю ніжністю, немов крильми, не зводячи закоханих карих очей з її милого личка. Порівнюватиме Олексу, але, але. Олекса одружиться у виші. У нього буде гарна сім'я з двома синами і донькою, яку назве Кларою. А колишню кохану Клару хоч іноді та й згадає, але ніколи не шукатиме. Відболіло, відгоріло і від серця відлягло. І слава Богу, його кохають, і він кохає. А чи був би він щасливий з Кларою, хто зна.
До ведення домашнього господарства дівчина зовсім не була привчена. Усе робилося за неї іншими, тож на першому курсі для доні винайняли квартиру і відправили туди бабусю. Косу було відрізано, бо доглядати за нею нікому й ніколи. А далі навчалася дівчина, уже живучи у власній квартирі, придбаній батьками. Мати Клари мала потрібні зв'язки, тому донька, закінчивши вуз із червоним дипломом та ставши лікарем-офтальмологом, залишилася працювати в тому ж самому місті. Гарна робота, квартира, повага в колективі, красивий стильний одяг, врода – усе є, а не складається ніяк доля. Матуся наполягала, щоб доня продовжувала навчання, тож дисертацію вона захистила і стала Клара Михайлівна кандидатом наук. Так уже і тридцять непомітно настукало. Бабуся відійшла в засвіти, а батьки хвилюються, що внуків не дочекаються, проте путящих женихів немає. Які траплялися, усіх відхилили, знову всі негідні їхнього роду і статусу. Не ходить дівчина нікуди, а на роботі то жонаті, то інтерни, чи то така доля. Оберігали батьки доню від проблем та не навчили в цьому несправедливому й жорстокому світі жити. Однак, як кажуть, судженого й конем не об'їдеш, а десь та зустрінеш. На курсах підвищення кваліфікації у столиці Клара його й побачила. Молодший, правда, на чотири роки Валерій одразу виділив красуню з-поміж інших, і розпочався в них бурхливий роман. Вони не хотіли розставатися, але два місяці промайнули як один день, настала розлука і роз'їхались закохані в різні боки. Владнавши справи на роботі і не лише там, Клара того не знала і вірила у взаємне почуття, приблизно за півроку суджений переїхав до неї. До цього він мав цивільний шлюб, де дівчина сподівалася на його реєстрацію. Однак доля мала інші плани. Тож Валерія більше привабили квартира і можливості великого міста, аніж перезріла лікарка. А Клара нарешті відчула себе люблячою і, як думала, коханою жінкою. Народила синочка Гарика. Важкувато довелося все опановувати самій. Довелося й медсестричку наймати, щоб допомагала з дитиною, і домашню робітницю, літню жінку-сусідку просити, аби готувала та прибирала.
Валерія те все спочатку дивувало, а згодом стало дратувати. Чужі люди в квартирі, навіщо? Повертався з роботи втомленим і роздратованим, працював на невідкладній швидкій, бо місця хірурга для нього поки що не було. Згодом Клара довідалася від людей, що Валерій зраджує. Це не влаштовувала. Спочатку хотіла простежити сама, а затим поміняла свою думку і ухвалила разом з Агнесою Орестівною мудре рішення – народить другу дитину і так збереже сім'ю. Колись мати з осторогою поставилась до вибору доньки. Не схожий він на Бориса Степановича, але що вдієш? Клара була вже при надії. Доки була вагітною, Валерій і справді полишив свої походеньки і вже працював хірургом. Знову ж таки через зв'язки тепер уже Кларині. Дружина в декретній відпустці, народився Арсен, Гарик у садочку, йому вже п'ять, тату заробляє на сім'ю. Та недовго панували там мир і злагода. Закохався Валерій у молоду, багату красуню, яку оперував і лікував після дорожньо-транспортної пригоди. Усе частіше чоловік затримується на роботі, працює в іншій лікарні, ніж Клара, така собі житейська банальна історія. Промучились в парі ще, Арсену вже два, але не змогла втримати біля себе чоловіка і другим сином. Вибрав Валерій молоду і струнку. Проти неї Клара дуже програвала. Стала огрядною, опасистою, стомленою життям, забула, коли щось собі купувала, про себе забула. Так яскравий метелик перетворився на непривабливу гусінь. Пережила жінка не одну депресію, урешті вийшла на роботу, а далі посипались біди на Клару, немов хтось розв'язав їх цілу торбину. Поховала батьків одного за одним, сини підростають, норовистими стають. Підлітковий вік у Гарика з Арсеном поки що не такі складні проблеми. Валерій гроші переказує, але живе в іншому місті, а якоїсь моральної допомоги – катма. Свого часу при розлученні подружжя не ділило майна, тож і квартира була ж Кларина, і машина з гаражем, куплені вже за спільні гроші, залишилися Кларі з дітьми. Виріс Гарик і рано. Ледь закінчивши технікум, одружився з татарочкою. Якось узимку поверталася молода дружина з Криму, додому їздила. Потягом о другій ночі, треба зустріти.
Пішов Гарик у гараж, щоб прогріти машину, зачинив двері, бо мороз дере, та й заснув навіки від угару. Задрімавши, задихнувся. Чекала вдома мати, не їдуть діти, чекала й Роза чоловіка, нема. Зловила на вокзалі таксі і до Клари, нема Гарика, до гаража аж по видному кинулися, спить син уже вічним сном. Двигун працював, доки не закінчився бензин, і ніхто на ту біду не нагодився. Що було тоді, один Бог знає, а люди хіба про таке горенько розповіси словами? Проте Клара Михайлівна виборсалася таки з прірви, як серце витримало, не збагне й сама. Недоля приготувала щасливій колись Кларі не один ківш лиха, але найстрашніше було ще в неї попереду. Машину лиходійку довелося продати, щоб поховати сина й поставити пам'ятник. І останнього, і відтепер найдорожчого, що в матері залишилось, їй доля не вберегла. Настали часи Революції Гідності. Арсен навчався в столиці і був на Майдані разом з іншими студентами, серед тих, кого там добряче побили. Мало не втрапив до числа Небесної Сотні. Далі ж на хвилі патріотичного піднесення наївний юнак подався на кляту війну, похрещену владцями на АТО, забувши про все й усіх. Мати дуже тоді хвилювалася, телевізор дивилася днями й ночами, бо серце її відчувало біду. Але син не повідомляв про те, де він насправді. Вона картає себе за те, що не поїхала сама, не пересвідчилась на місці, не зупинила, не захистила, не напоумила, ніколи собі того не пробачить. Серед перших загиблих захисників рубежів України опинився її молодший син, єдина материна надія, остання. Знову вона думала, що цього разу вже точно не виживе. Був і Валерій на похороні сина, а вона бачила все, немов у якомусь чорному сні. Так і не настало для неї пробудження. Уже ось скільки років минуло. Почала відтоді все частіше страшне своє материнське горе топити в чарчині, так вона хоч на трохи забувалась. Чи зуміє Клара побороти горе і себе? Зараз вона слабка жінка. Чи стане в неї сили збороти свою недолю вже вкотре? Чи зла доля звалить таки її з ніг? Час покаже.
Сини ж мої, синочки, молиться за їхні душі сива мати. І ніяка слава й дари від держави їй не потрібні. Вона не ходила на відкриття меморіальної дошки в школі, де навчався її син. Кажуть, герой. Який там герой? Нерозважлива велика дитина безталанної матері. Їй не потрібні химери і брехня. Мати не змогла себе переламати на догоду неситим владцям. Вони не повернуть сина, ніщо не поверне. Вона випивала і засинала, адже відтоді все довкола для неї стало чорною мертвою пустелею. І хто має право її судити? Навіщо мати народила синів? Кому? Державі? Війні? Вона випила й забулась. Скільки так триватиме і за що їй отаке все, за які гріхи? На жаль, не всі люди сильні в цьому страшному світі. Тепер її життя – полон самоти. Чорний полон до віку. І чи одна вона така?